Власники квартир у двоповерхівці села Липини, що поблизу Луцька, б'ють на сполох. Під вікнами їхнього помешкання збираються зводити ще одну будівлю, натомість їх залишать майже без прибудинкової території. Капітальні ремонтні роботи, кажуть місцеві жителі, можуть нашкодити 40-річній радянській двоповерхівці, яка і без того тріщить по швах. У гіршому випадку, бояться люди, їхній будинок завалиться. Селяни бідкаються, звернулися до журналістів, бо ані сільську владу, ані депутатів їхні проблеми не обходять.
Вже більше 15 років Інна живе у цьому будинку на першому поверсі. Їй, каже, найбільше не пощастило, бо вікна з її квартири виходитимуть відтепер не на дитячий майданчик, а в глухі бетонні стіни.
Подивіться, оце біля від мого вікна я виміряла рівненько 3 метри тут. Також тут на цій ділянці, гляньте, є пісочниця. Діти тут загоряють, граються.
Будинку більше 40 років, отож він капітальних ремонтних робіт під самими вікнами може і не витримати.
Наш будинок в аварійному стані. Де гарантія того, що коли тут будуть будівництво капітальне проводитися, коли почнуть заглиблюватися в землю, чи воно не буде, чи де ми жити будемо?
Комунікацію до будинку проводили за часів Союзу, отож щороку потрібно доїжджати до будинку та прочищати каналізацію. Якщо побудують навіть невеличку будівлю, то спецтехніка не проїде і нечистоти плаватимуть під самими вікнами.
Ці дерева мене примусили зрізати, тому що до каналізації не могла машина доїхати. А тут воно як забивається, каналізація стара, ну, от воно все тече під вік. Прийшли, кілки повбивали, якщо врахувати те, де кілочки було, другий отут от був, то фактично сюди машина ніяк вже не може заїхати.
Чи будуть будувати під вікнами людей, вирішують сьогодні на черговій сесії сільради. Голова села запевняє, буде аптека, а це на благо. Але от люди переконані, що побудують нібито і справді аптеку, але з часом будівля функціонуватиме як магазин, на що сільський голова ревно заперечує, каже, якщо переобладнають приміщення, то він особисто розірве договір оренди.
Якщо ні, він має. Ні, та договір оренди, ми розірвемо з ним договір оренди, там має бути аптека.
Тут говорять про оренду, а вже далі і про право власності, яке здобудуть власники приміщення, як тільки його побудують.
Ніхто не буде будувати, якщо це не буде приватної власності. Ніхто не буде гроші туди вкладати, розумієте, тих 10, що ви кажете, на 15, по-любому має бути право власності.
Він отримує право власності тоді, коли буде побудована коли буде побудований будинок.
Однак після довгих обговорень Богдан Гусак вирішив поки рішень не приймати, обговорити болюче питання з громадою.
Ми можемо провести громадське опитування, ми візьмемо спеціалістів, ми подивимося, де цей, ще раз винесемо На місці. То є чисто принципова позиція, і ми не хочемо, чи воно дійсно є якась проблема.
Люди сподіваються, що не цей, а якийсь інший шматок землі, котрий би мав відійти в руки якомусь чиновнику чи посадовцю, за доблесну службу викроють для аптеки і не затулятимуть глухими мурами їхні вікна. Наталка Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.